Вмерла України ні слава, ні воля.
Слава Ісусу Христу! Господу. Для мене велика честь сьогодні з вами, знаєте, розмірковувати над Словом Божим. Вдячний Богу, давайте помолимось з вами. Бог всемогутній, нехай на цьому місці буде Твоя слава, Твоє Слово і Твоє помазання. Господи, говори все, що Ти хочеш, щоб ім'я Твоє було прославлене і благословенне. Слава Тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Знаєте, для мене велика честь наблюдати, як Господь піднімає життя наших братів і сестер. Знаєте, коли я бачив багатьох із вас, я бачив, знаєте, скажімо так, в стані, коли багато хто нуждались в прориві, в фінансах. А зараз виходжу туди, знаєте, на вулицю і бачу, яке благословіння стоїть в рядок. І розумію, що це все слава Богу. Тому що, знаєте, це збувається Слово Господнє, яке каже, що підніму вас, благословлю вас, розмножу, дам більше, чим достатньо. Ви знаєте, для мене це дуже велике свідоцтво бачити, як Бог піднімає своїх діток і наповнює їхнє життя благословенням. Не просто, знаєш, хтось колись прийшов сюди з одним пакетиком, зараз дивлюся, благословенна машинка стоїть. Хтось приїхав, знаєте, і казав: Господи, як мені далі жити, зараз, будь ласка, ти можеш їздити на машинці, славити Бога, прославляти Його. Це все благодать. І я вірю, знаєте, Господь має для кожного з нас більш ніж достатньо. Я вірю, що Він хоче дати тобі, знаєте, не грамульку якусь, тому що ми часто, знаєте, Бога обмежуємо. Ми дивимося на призму своїх нужд і кажемо: Господь, а чи можеш ти мене благословити хоча б чим-небудь таким незначительним, знаєте, дати мені хоч, ну, що-небудь. А Бог каже: слухай, я хочу дати тобі настільки багато, щоб у тебе було більш ніж достатньо. Це Бог не мелочний, це Бог, знаєте, який сказав, коли насипає, так з горкою, коли дає, так мірою трясенною, коли благословляє, так від його благословіння міняється все. Коли Бог приходить в міста, там міняється атмосфера, там земля, яка ніколи не родила, вона приобретає силу від Господа народжувати. Оце Господь. Тому і сьогодні і ти, знаєш, в якому б стані ти не був, а якщо ти сьогодні шукаєш Бога, ти його знайдеш. І в тому числі і фінансово. Ви знаєте, що фінанси – це також ключ, щоб шукати Бога. Чому? Тому що Господь сказав, що ми приходили перед лице Його не з пустими руками. Для чого це Він сказав? Може, йому потрібні твої гроші? Може, він дивиться і каже: слухай, а давай я в тебе статки заберу, бо щось у тебе дуже багато, переполовиним трошки. І не дай Бог не принесеш. Ні. Він відділив таку, знаєте, невеличку частину, каже: слухай, якщо у тебе є, дай мені всього лиш 10%.
Ви знаєте, звісно, часто з нас дивляться на ці 10% і хочуть віддати 5. Тому що Господь нас благословляє, і дивишся: Боже, ну зачем тобі це 10? Давай я дам 5. Ну, от воно теж непогано. От. А потім, знаєте, ходимо і думаємо, де ж моє благословіння, а чого воно не росте? Тому що, знаєте, можна так закопати наш урожай, семена так глибоко, що воно буде <laughs> не одний год рости. Чому? Тому що це неправильний посів. Правильний посів, коли ти береш правильне семено, приносиш його в правильне місце, от, і в тебе підготовлена почва, і ти туди сажаєш. Знаєте, що робимо ми на цьому місці? Підготавлюємо вашу почву, ваших сердець. Для чого? Щоб Бог міг вас благословити. Те, що у вас є, це ключі. От. І ключі ці заключаються в вашому серці, навіть не в ваших кошельках, повірте мені. Все у вашому серці. Ми з вами ходимо на роботи, заробляємо гроші, і ми хочемо, знаєте, щоб у нас було ще більше. Ми маємо з вами нужди, потреби і так далі. І Бог готовий прийти туди. Але Він каже, ти зобов'язаний прийти перед лице моє з хвалою. Прослав мене і в фінансовій сфері. Не будь, бо, знаєте, часто мамона, вона впереді стає і блокує те сем'я. І часто, навіть якщо ми даємо, то з якого серця? Знаєте, з часом повишається рівень даяння. Не так його багато, як рівень, качество нашого серця. І Бог каже, слухай, а яке качество твого серця? Що в нього є? Знаєте, Павел завжди благодарив Бога. От, і в молитвах наших. І він казав, що слава Ісусу Христу, слава Богу. Дивіться, ось Колосянам цікаво написано 3 глава з 23 стиха. «И все, что делаете, делайте от души, как для Господа, не для человеков, зная, что в воздаянии от Господа получите наследие, ибо вы служите Иисусу Христу». Знаєте, замечательні стихи. Вони показують, кому ви служите, ради чого ви це все робите і від кого ви отримаєте благословіння. Якщо б ви не служили Богу, а прийшли б сюди, знаєте, просто так, тоді б вас це не касалось. А Писання каже, все, що робите, робіть як для Господа. Даже у себе на роботі. Чому? Тому що куди ви не йдете, ви представники Всемогущого. Ви не просто, знаєте, люди церкви, ви представники Всемогущого. Тому в духовному мірі ви маєте влияние, ви маєте, знаєте, силу оказувати якийсь ефект. І цей ефект може бути на вашу пользу, а може бути анулірований. Чому? Через нашу невіру. Це все, знаєте, наше даяння, воно може бути по вірі, а може бути з невірою. Чому? Тому що якщо ти не можеш Богу віддати 10%, ну от, то як ти можеш повірити Богу набагато більше, коли Він хоче через тебе, можливо, тисячі проводить, щоб благословляти других, щоб через тебе піднімати нові служіння, можливо, навіть нові церкви, щоб дати тобі своє знання, довірити тобі таланти, дари. Подивіться, як Писання каже, ревнуйте о дарах більше.
А хто хоче більше отримати, чим є? Хто хоче більше благословінь? І в себе, і чи стать для когось благословінням? У нас є цей шанс. І знаєте, цей шанс заключається в першу чергу отут. Коли ми з вами дивимося своє серце і вирішуємо поклонитися Богу із правильного серця. І поклонитися Йому по Його слову, а не по нашому. І слухаючи не те, що внутрі у нас голос, можливо, каже, знаєш, не треба багато давати, дай скільки є, і слава Богу, ти оприділив там рубль, дай той рубль, нічого страшного, церква не обідніє, Бог бачить. І ти, можливо, знаєш, уже настроївся, але прислухайся до голосу Духа Святого і попроси Його показати. Дух Святий, поможи мені сьогодні посіяти. Чому? Тому що я хочу зібрати обільний урожай. Амінь. Не просто, знаєте, 5% от того урожаю, 10% яких-то, а весь той урожай, який Бог призначив для тебе. І для цього тобі повинно що? Звернутися до Бога і поступити по Його волі. І я знаю, кожний, хто надіється на Бога, що? Не буде постижений. Амінь. Давайте піднімемось на наші ноги. Батьку Небесний, дякуємо Тобі за цю можливість, за можливість бути людьми віри, за можливість сіяти і бачити славу Твою, як Ти приходиш, Господи, в сферу наших фінансів і піднімаєш нас. Боже, я дякую Тобі, що на цьому місці благословенні брати і сестри, яким Ти призначив царство своє. Боже, в ім'я Ісуса Христа, я прошу, поведи нас, Дух Святий. Нехай буде даяння не від нас самих, а від Духа Твого. Тому що все, що ми робимо, ми робимо во славу Господа Ісуса Христа. І да буде, Господь, наше даяння прийняте Тобою. Слава Тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Пихнеш? Слава Ісусу Христу. Слава Тобі, Господь, благословенний Бог, за кожного даятеля, за кожного сіятеля. Я вірю, Господи, що благословення зливається на цьому місці прямо зараз. Я вірю, Господь, що Ти Духом Своїм, як колись, Господи, наблюдаєш за серцями людей, які сіють, щоб вони мали благословення, щоб вони змогли пожати хорошу жатву во славу Твою. І я вірю, Господи, хто сіє щедро, щедро й буде пожинати во ім'я Ісуса Христа. Тому благослови, Господи, в ім'я Ісуса Христа, благослови Твоїх поклонників, благослови Твоїх, Господи, служителів, які приходять, які повірили Слову Твоєму, які довіряють, продовжують це робити в ім'я Ісуса Христа. Благослови, благослови, Господь, благослови. Слава Тобі! Друзі, дякую, що ви сієте в ці жертовники. Це дуже гарні жертовники. І ми, коли сіємо в них, долучаємось до цих служінь. От, тому, якщо ви хочете бути ще благословінням мати євангеліста, а також дитячого служителя, добро пожаловать, я вірю, Господь благословить вас і в цьому в ім'я Ісуса Христа. Слава нашому Богу!
Добре, давайте протягнемо наші руки до жертвенників. Ми благословимо те, що посіяли. Батьку Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми благословляємо посіяне в Твою землю. Ми благословляємо те, що ми давали з вірою, від щирого серця, і ми немало не сумніваємося, що Ти, Господь, благословиш ці семена. Ми просимо, Боже, освяти, очисти ту жертву народа Твого і пошли вогонь на Твій жертвенник в ім'я Ісуса Христа. І злий вогонь на жертвенник сердець в ім'я Ісуса Христа. І нехай ця жертва буде прийнята во славу Твою. Да підуть ці фінанси туди, куди хочеш Ти, да здійснять вони Твою волю і да прославлять вони Твоє святе ім'я. А Тобі єдиному всемогутньому да буде вся честь і слава, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Воздай славу Богу. Слава Ісусу!